Капець, це реально пірати-вампіри, я в шоці. Блін, ну це даже прикольно, я б таким класом пограв. Знаєте, народ, їм треба додати вампіра, ну, клас вампіра. Оце буде офігенний клас. Я це буду мейнить прям, якщо вони колись додадуть такий клас. Діабло ж додали вампіра. Ну, в Immortal, да, здається, додали вампіра. Diablo Immortal. Це, звісно, ми не розглядаємо як хорошу гру, але тим не менш, вампір там є. І як клас, це прикольна ідея, мені здається. Вообще люблю тему вампірів, де б це не було. Типу, реально, це прям круто. Так, 5. А.